Скільки ще холоду збудеться, станеться, скільки ще виб'ється тих вікон, скільки в нас з молоду об весну пораниться, скільки ще виставлять тих ікон. Моя відповідь виткана зморшками на чолі, вартими тисячі слів. Вона вишита в пам'яті білими мальвами, кована із сліз матерів. Скільки раз вдосвіта проспіває горлиця, скільки нам випаде теплих днів, скільки в нас ясенів від свинцю поколиться, скільки ще вирветься тих дубів. Моя відповідь виткана зморшками на чолі, вартими тисячі слів. Вона вишита в пам'яті білими мальвами, кована із сліз матерів. Скільки нас полетить мріями до заходу, хто із нас вирушить знов на схід? Скільки раз зацвіте яблуня під хатою, поки ми перейдем зиму в брід. Моя відповідь виткана зморшками на чолі, вартими тисячі слів. Вона вишита в пам'яті білими мальвами, кована із сліз матерів. Вона вишита в пам'яті білими мальвами, кована із сліз матерів. Кована із сліз матерів.
Від сліз і ран здригається земля, тривожний звук сирени чути всюди.
Війну відчула на собі земля, і на собі війну відчули люди.
Весна не знає, що йде війна, і на землі, що зрошена була святою кров'ю, болем, їдким потом квіток насіяла.
Війна і квіти – переплетені символи незламності духу.
Ось на окопах квіти зацвіли, каштан свічками раптом загорівся.
А там, де ще недавно йшли бої, цвітуть тюльпани і волошки сині.
Весна не знає, що йде війна.
Але ми знаємо. І ми знаємо про те, що правда, сила і воля на нашому боці. І весна на нашому боці. Тому ми обов'язково переможемо!
Війна не знала, що у нас в серцях живе весна, відважна і завзята, і квітне мужність в світлі промінцях, і впевненість, що нас не подолати.
Війна не знала, що останній рік весна вела народ до перемоги, бо кожен наближав її, як міг, і відчував підтримку й допомогу усього світу, рідної землі і, звісно, Бога, що носив наш піксель.
Коли закінчиться війна, я посаджу квіти, бо вони, проростаючи на пустирях і згарищах, на відміну від людей, не кричать. Бо краса української землі не скорена, і Україна не скорена.
І ти сій квіти, жовті, сині, різні, щоби вони встелили всі шляхи, якими повертатимуться грізні. Найкращі в світі наші вояки додому, до родини і до щастя, яке вимолюємо в Бога зараз всі. Сій хліб і квіти, всупереч напастям, багато сій.